Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, після розмови із нашими політиками, зокрема генералом Залужним, президент Дональд Трамп дав зрозуміти, що республіканці готові підтримати додаткову допомогу Україні, якщо вона буде надана у формі кредиту хоча б так. Це що ж, аніж нічого від зелених дипломатів. Крім того, Трамп і Ко погодилися, що Україні потрібні справедливі та легальні вибори і нібито змусять Зеленського їх провести. Як гадаєте, шанси в Залужного є? Пишуть телеграм-канали. В той же час журналіст із Цензора Буткевич пише наступне. Тепер Зеленський точно бере курси на заморозку якнайшвидші вибори, щоб виграти їх, поки ніхто інший, наприклад, Залужний, не встигне підготуватися. Крики Безуглої про вивід військ з Курщини – це перша ластівка, як і Вована тисяча, як і заява Єрмака про згоду на посередництво Катару в питаннях енергетичної угоди. Не сто відсотків, що все так і буде. Є фактор рашистської упоротості та постійного базарного кидалова за Єрмака, але ймовірність зростає прямим експоненційно. Думаю, найближчі тижні буде все більше подробиць щодо переговорів, а ось що говорить наживо.
Ну що ж, фіналізую короткі тези щодо перемоги Трампа. Перше, щодо закінчення війни. Чи краще для нас жахливий кінець, ніж жах без кінця? Ну, враховуючи фактор Зеленського, так. Адже з його бездарно нарцисичним управлінням буде тільки гірше. Трамп явно не захоче фінансувати цю війну без чіткого образу її закінчення і з таким управлінням. По-друге, нам треба вийти із війни з Рашкою або максимально призупинити гарячі бойові дії з максимальним торгом і поступками без зобов'язань на папері. Можливість для цього є, адже ставка Пуйла на хайлос, на хаос в Америці вже не зіграє. Тому треба успіти вскочити в американсько-китайські якісь там перемовини і так далі, які Трамп точно інтенсифікує. Ну і, звичайно, продавати себе Європі в якості мілітарної потуги форпосту. По-третє, нам обов'язково потрібно прибрати від влади Володимира Зеленського на тих виборах, які, я думаю, будуть в наступному році. Інакше нам повні і остаточні гайки.
А ось що пише дипломат Олег Шарп щодо виборів у США. Напівзаходи, напівметоди, напівшишечки. Останні роки демократи так діяли. Це почалося з Обами або навіть раніше, де здорова наглість великої держави, де її батіг, де харизматичне марнославство. Напівзаходи були у всьому: в економіці, у здійсненні реформ, в зовнішній політиці, в еміграційній. Якщо навіть тамтешні темношкірі латиноамериканці та виборці віком до тридцяти років, які раніше підтримували демократів, наразі у більшості віддали свої голоси Трампу. Фокус Трампа на імміграції, економіці та податках спрацював. Під час виборчої кампанії він дуже часто вів себе як індик, але як впевнений у собі індик. Що протиставила цьому Камала? Рішучість колишнього прокурора, якісь новаторські ідеї, ну хіба що особисту індивідуальність, але цього замало для тріумфу.
Знаю зсередини, що демократи вперто відмовляються вірити цифрам домінування расперів. Вони були впевнені, якщо Трамп і переможе, то з мінімальним відривом, і тоді можна буде задіяти проти нього різноманітні юридичні важелі. А у результаті виходить, що Трамп навіть виграв за загальнонаціональним голосуванням, до того ж став першим із республіканців за двадцять років, кому це вдалося. Делегімізувати таку перемогу складно. І трохи про те, що американці намагаються мовчати. Спроби рухати расово-гендерну повістку, політику різноманіття та інклюзивності, а також домінації прав меншин замість економічних проблем призвели демократів до поразки. Харріс чудова людина, але все життя її більше призначали за квотою, а не за таланти. Спроба грати на тому, що Камала перша темношкіра жінка з індійськими коріннями, і за це її треба вибрати президентом, провалилися. Як виявлялося, американцям пофіг на кольор шкіри, віросповідання та гендер. Вони захотіли у президенти когось більш амбіційного та економічно орієнтованого. Це негативний вибір еліти у чистому вигляді, який уособлює повільний занепад ліберальної частини Америки. Що цікаво, частина людей, з якими я розмовляла, відверто казали, що Трамп як особистість мерзотник, але вони голосуватимуть не за нього, а проти нинішніх демократів. Щодо Байдена та Харріс, перед їхнім відходом в історію хочу щиро подякувати за те, що допомагали нам. Навіть зараз президент США намагається якнайшвидше відправити затишок коштів Україну. Грошей нам може і вистачило, не вистачило більше рішучих оперативно-тактичних рішень, які могли б допомогти Зе Ес У докорінно переломити ситуацію на ел бе зе. А якщо такі рішення врешті-решт приймали, це відбувалося з запізненням, і все ж таки дякуємо за те, що робили. Без американської допомоги нам би давно настали кранти. Але в усьому цьому є позитивний момент з урахуванням того, що Трамп переміг не лише за виборцями, а й суттєво обійшовши Камалу в абсолютних цифрах, жодного натяку на громадянську війну у США, на яку так розраховував Путін, немає. Бо за всіх російські симпатії до трампістів найгіршим варіантом для нас би слабкі США в громадянському роздаї. А якщо враховувати, республіканці збираються під себе Сенат, і вони там вже контролюють п'ятдесят два місця зі ста. Тому влада Трампа стає основним фактором світової політики, рахуватися з якими доведеться не тільки Україні, але й усьому світу. Проте Україні найбільше. Це не Трамп виграв вибори, це демократи їх вибрали завдяки своїй обережності, цнотливості. Чи цнотливі обережності несуть? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.